Залишиться чи ні Великобританія у складі Європейського Союзу? Відповідь на це питання сьогодні і завтра шукатимуть у Брюсселі. Там лідери країн ЄС збираються на саміт, який, як кажуть оглядачі, може змінити долю Європи. Зараз на зв'язку з Брюсселя з нами кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Гріша, ранок добрий. Які там у вас чутки? Чи умовлять Великобританію таки залишитися у складі ЄС?
Добрий ранок, Єгоре. Ну, щодо Британії, питання скоріше стоїть так: чи погодяться інші країни Є С на умови, які висунув Лондон? Це саме Лондон хоче змінити правила свого членства в Є С. І тут зіткнення Східної і Західної Європи. Один з найскладніших пунктів – соціальні виплати заробітчанам із інших країн Є С. Лондон платити їм за власними високими стандартами не хоче. Угорщина, Польща, Словаччина і Чехія, а саме звідти більшість заробітчан, обурені. Ще один важливий блок питань – це міграційна криза. І результатів цих перемовин чекають десятки, якщо не сотні тисяч нових мігрантів, які накопичилися на зовнішніх кордонах Європейського Союзу. І тут також є протиріччя, і зустріч дуже важлива для Ангели Меркель. В канцлера Німеччини все менше підтримки серед колег щодо того, як треба вирішувати проблему мігрантів. Це якщо дуже коротко. Джерела кажуть, в лідерів Є С будуть дуже непрості два дні. Єгоре.
Дякую. Спасибі, Гриша. Отже, важлива зустріч зараз у Брюсселі, не лише через британське питання. Дочекаємося результатів сьогодні і завтра. Спасибі. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов.